СБУ викрила керівництво черкаського підприємства на співпраці з Росією. За даними слідства, представники хімзаводу налагодили оптові поставки добрив та мінералів до РФ. За 2 роки ділки нелегально переправили до Росії продукції на суму 1 мільйон 800 тисяч доларів США. Продавали в обхід санкцій через афілійовану компанію на Близькому Сході. Серед ключових російських замовників були одні з найбільших компаній агропромислового комплексу країни-агресора – «Щолково Агрохім» та «Альтерит». З початку повномасштабної війни фігуранти відвантажили на російські підприємства понад 216 тонн хімічної продукції.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили керівнику черкаської компанії про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за пособництво державі-агресору. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.